Наші предки казали «Великий день, Великдень Дажбожий». А чому Дажбожий? Бо він Бог сонця. А ми його онуки, онуки Дажбожого. Ти суть святий витязь віри нашої, святовид, Бог правий і яви, усі ж ви є, великий триглав, віри віди нашої. Слава рідним богам! Гори, гори ясно, щоби не погасло, розгорайся цар вогонь, коло врати посолонь, підіймайся до гори. Прийміть, боги, треба летить назустріч сонцю. Давайте несемо. І всі ми згадуємо, як старе, лихе, недобре. Все разом з тою мареною згорає, щезає у вогні, а до нас не вертає. І хай буде так. Боги, богині, наші берегині, меч в руці тримають, Русь обороняють.